Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Четверта неділя Святого Великого Посту. Сьогодні Господь Бог нам ставить перед очі подію із свого життя, коли батько приводить свою дитину до Ісуса і каже: «Вчителю, я привів до тебе мого сина, що має німого духа, і де тільки його вхопить, він його кидає об землю. І той цепеніє, стискає зуби, скрегоче зубами, піниться. Каже: я просив твоїх учнів, але щось у них не вийшло. Знаєте, подія така, ну, вроді би зрозуміло, так? Дитина хвора, тут почув, що Ісус там всіх виліковує. Йду я, певно, до Ісуса. Прийшов, а навколо нього там, ну, народу багато. Христос щось навчає, розказує. І чоловік думає, ну, що буду безпокоїти дурно Ісуса Христа, от є учні Його, йду я до учнів. Але учнів нічого не вийшло. Я хочу вам сказати, знаєте, найперше, щоб ми задумалися над тим, над самим, от як злий працює. Злий дух найперше хоче всім доказати не то, що він є, а то, що його нема. Злий, коли людина переконана, що його нема, вона туди спокійно може чудити, як кажуть у нас в народі. А що, я от живу в демократичній державі, я хочу свободи, мені Конституція гарантує свободу. І знаєте, і під, і під цією ілюзією свободи помалу до тебе підкрадається злий. Він приходить через основні гріхи людські, так? Через гордість, через, через невміреність, через лінивство, через нашу байдужість, через наше таке, тепер часто згадують таке поняття, як унинія, так? Та що, руки впустив, все, вмираю, там все, я нічого не можу зробити, я заложник ситуації, все так погано.
Ти каже, та піди до церкви, висповідайся. Та. Ну, та ти гріх, грішиш, ти ж гріхи маєш. Та що, злого духа нема, гріхів нема, Бог – це щось таке дуже далеке. Наслідок – хвороба. І Бог показує нам, Ісус показує нам оту, е, от іменно причину, наслідок отого невірства нашого, так? Глухий і німий. Від, і Христос питається, а, а відколи та дитина та, тим хворіє? Змалку, каже. Змалку. Не вспівши нагрішити, не, щоби за гріхи, а як спадщина. Дивіться, кожен із вас, хто мене слухає, ви теж маєте свої гріхи, маєте свої заслуги, але маєте велику спадщину батька і матері, дідуся і бабусі і так далі. І та спадщина у нас завжди є неоднорідна. Є багато доброго, але є поміж то і зле. І іменно тоді, коли злий дух причаївся, коли ми його не замічаємо, коли ми кажемо, та дайте спокій з тим дідьком вже нічого, нема його, забудьте за нього. Іменно тоді він старається закласти в нас от своє насіння, насіння отих гріхів. І Христос каже такі серйозні слова, на які ми дуже мало звертаємо свою увагу. Він каже учням своїм, бо вони кажуть, слухай, Господи, а що це ми не могли його вигнати? А Христос каже, такий рід бісів виганяється тільки постом і молитвою. Бо піст і молитва. Що робить піст і молитва? Піст усмиряє тіло, молитва розполагає мене до Бога. І коли я звертаюся до Бога, для дідька місця нема. Бо він там притаївся і він каже, мене нема, все, все добре, людині шепче, роби так, дуже добре, ти молодець, ти хороший. І людина так собі цей шепіт слухає, та їй вже й Бога не треба.
Гетсиманський сад, згадай, ну, райський сад, де Адам і Єва були, так? І злий дух спокушає, через змія приповзає, спокушає і починає говорити до Адама і до Єви. Злий, злий дух говорить. Що робить людина? Вона відвертає свій погляд від Бога і болтає злим духом. І іменно оце, що ми відвертаємо свою увагу від Бога і починаємо з злим духом спілкуватися, ви скажете, ой, слава Богу, що я з ним не спілкуюся, слава Богу, що я йому не служу. Всіх, хто спокушуваний, всіх, хто спокусився, ніколи не думав, що він служить демону. Ніколи. А навпаки, навіть часом був дуже глибоко переконаний, що робить добру справу. Коли ми своїй дитині робимо привілегію, жаліємо, так? Та вже хватить, не пиши вже, та вже не вчися, та вже покладь, віддихни, та так змучився. Там неділю до церкви, та так далеко їхати, а подивимося через інтернет. Дуже-дуже добре. Привілегія – це жалість і привілегія – це є ті речі, які найбільше руйнують нас. Чому цей чоловік, чому в них народився цей син глухий і німий? Або тому, що віра в нього була, як не слабка, то ще була відсутня. Христос його питається, тата, чи ти віриш, що я це можу зробити? І той через сльози що каже? Вірую, але поможи мому невірству. Я собі думаю, що багато із нас сьогодні могли би сказати, Господи, вірую, але поможи моєму невірству. Бо десь часом так сумніваюся. Бо десь часом так мені, знаєте, обідно. І молюся, і до церкви ходжу, і стараюся, і щось мені не йде. Десь люди живуть нормально, а мені як на збитки. То то поломиться, то то недобре, то тут не виходить, то вдома в хаті нема спокою, то з дитиною щось не так, то з чоловіком щось не так, то жінка слаба, то ще щось. І стараюся, і все роблю. А віриш ти у що?
Ти віриш, що як ти прийдеш до церкви, і в тебе все буде добре. А що таке добре? Як ти розумієш поняття добре? То, що Христа судив Пилат, це добре чи зле? То, що Ісуса били, заклали вінок на голову, це добре чи зле? То, що Христос ісцілював, давав здоров'я, це добре чи зле? У Христа в житті було все те, що його радувало, і було те, що його мучило. А скільки раз з учнями він ходив і казав: роде невірний, скільки я вас буду терпіти? Скільки я буду вас терпіти? Доки буду ще з вами се мучити? Христа дратувало невірство людей. Він каже, син чоловічий піде і буде виданий в руки, його вб'ють, і через три дні він воскресне. Петро бере його на бік, Ісуса. Ну, Петро був, в принципі, найстарший між ними. Ну, він себе позиціонував як, знаєте, ну, Христос, йому тридцять років, так? А Петро був старший, і, знаєте, як то, до старших повага. І старші завжди вважають, що вони мудріші трохи, так? І треба молодому десь колись підказати. Ну, а як же? Ну і Петро, як старший і серед апостолів, це бере Христа на бік і каже: вчителю, слухай, може би ми не йшли туди, ну, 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 ну нащо тобі то? Що каже Христос Петрове? Геть від мене, сатано. Чуєте які страшні слова? Чому? Бо Петро думає про земне. Чуєте? В тому і наша помилка, що ми, думаючи про земне, даємо оцінку, чи це добре, чи це зле. Ми рахуємо, що тільки те, що нас тішить, те, ну, якщо сказати медичним терміном, те, що заставляє нас мозок виробляти дофамін або ендорфін, феромон радости, так? Ми думаємо, що це є добре. Це є дуже добре. Але життя не може складатися наше, щоб був тільки день або тільки ніч. Ми не можемо так жити, щоб було тільки тепло, а не було холодно. Ми не можемо жити, щоб був вогонь, а не було води.
Злий дух кидав цього чоловіка в вогонь і в воду. Це є дві протилежні стихії. Бог нам ставить перед очі і каже, кидав його то в вогонь, то в воду, кидав його в протилежності. І іменно це якраз ми повинні розуміти, як злий хоче нас знищити. Він нас кидає у крайнощі. То я надзвичайно святий, то я надзвичайно грішний. А я кажу вам, будьте самі собою. Але не забувайте одне, є Господь Бог мій. Ісус Христос, який прийшов у цей світ, щоб мене рятувати і спасати. І я глухий і німий, бо я не чую, що мені Бог каже. І я не молюся своїми молитвами до Бога Святого, я не пощу. Я маю велику небезпеку інфікуватися злим духом, який постійно ходить навколо мене. Тому в часі посту маємо величезну нагоду і дуже добрий спосіб позбутися від всього того, що злий вже вспів нам накидати. Постом і молитвою ми його просто проженемо. Постом і молитвою ми себе вилікуємо від глухоти, ми почуємо Бога. Постом і молитвою, бо молитва – це є розмова з Богом, ми відкриємо уста свої, перестанемо бути німими і почнемо говорити до Бога. І те воскресіння, яке Господь Бог нам заслужив, ми будемо мати в ньому участь. Бо Ти, Господи, своєю смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!